Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті машина Citroën дві тисячі п'ятий рік. Ми вже довгенько її мучимо. Е, Проблема у нас вона не заводилася, але ми завели її. У нас проблема проводка погнила. Оце реле буде, кому треба топливного насоса. Е, І реле повністю основних цепей зажигання. Ну, вся електроніка проходить через це реле. Е, Пін у нас буде номер чотири на самий насос у боковий. Це у нас дизель два нуль. Зараз проблема у нас в тім, що не робить стрілка, баку не показує. Ми злили всю соляку, сняли від шланг і подали туди питання і викачали всю соляру. Так, а проблема у нас у не в проводці, а в панельній приборці. Е, зараз я вам присвітю. <laughs> Да, чуть більше. Так, е, що у нас? Є ще одна панелька, але вона теж не робоча. Е, дана проблема в тім, що ми зараз злили солярку повністю. І я відкалібрував от таким резистором, бачите, він знаходиться у мене тут. Резистор на сто п'ятдесят Ом. Зараз я покажу на яку фішку. Коротше, зараз у нас стрілка показує. От. Я зараз показую. Зараз у нас плюс-мінус там шістнадцять літрів солярки. Бачите, стрілка все хорошо показує і лампочка тухне. Так, далі покажу вам, куди ці провода приходять. До розпіновки на ці старі машиня. Коротше, ця панельна приборка підходить у нас на Peugeot Expert, коротше, Citroën і так далі. Коротше, дуже, дуже я їх часто бачу на всіх машинах. І розпіновка в них почти одна плюс-мінус і та сама. Дивіться, що я зробив. А, я витягнув пін. Оце у нас буде перший пін, це у нас маса, бачите? А, так і считаємо. Другий і третій. Коротше, третій провод від з долини, бачите, справа, то він йде у нас на бак, на датчик баку. І також йде від зверху теж третій проводок, теж йде на датчик баку. І точніше, я їх замакав, нічого у нас взагалі не виходить і так далі. Я сюди просто подав масу на цей провод, туди пустив на датчик масу, і у нас стрілка зашкалила. Основний у нас сигнальний провод, то це він тут стоїть. Коротше, у нас проблема, що з панельки не приходить, я не хочу її розбирати. Коротше, що ми зробили? Коротше, я зараз цей колхозик невеличкий. Отакий буде резистор на сто п'ятдесят Ом. Нам потрібно його буде з цим проводом, що йде не на сигнальний провод, а подати на датчик. Коротше, я його витягнув з піна, він у вас буде теж жовтого з зеленою полоскою. І сюди покласти резистор, і через масу сюди пустити резистор. Коротше, я взяв масу відси з панельки, щоб десь не вести дурної проводів. Коротше, так воно буде їхати, але саме головне, що це все робить. Отакий у нас буде Е, Ну, реально це так, звісно, не добре так робити, але ми бачимо, що в цій машині я, я попорпався, ну і ще плюс електрики тут. Ну, намутили такого, що просто капець. Е, Хтось вивів кнопку на пічку, е, спалило всю проводку від клеми п'ятнадцять, взяв від другої точки. Там було, я поклав друге реле. Ну, коротше, то ми рішили все. І машина у нас заводиться, головне, що в нас показує стрілка.